Всім привіт! Ну що, початок нового сезону. Новий лут, нові емоції і новий бос Геката. Зустрічаємо її, нового боса на локації ферми. Здається, її звати Геката, якщо я правильно прочитав її ім'я. З нею завжди є зазвичай три або навіть чотири супроводжуючі. Найчасті-, найчастіше я її зустрічав у малому залі, в народі це церква, а також на торговому посту, або як його ще називають, завод. Після вбивства з нею падає маленька розгрузка, здається, модель дев'ятсот двадцять шість, не так важливо. Також броня Fortress четвертого рівня, жетон у вигляді бездоганного карабіну, він же золотий. На момент запису відео цей карабін коштує сорок сім тисяч на аукціоні або дванадцять тисяч у торговця. Зброя. Зброя буває двох типів, принаймні я іншої не зустрічав. ем пе п'ять, заряджена фіолетовими патронами, і MCX. В самому стволі заряджені фіолки, а два магазини в розгрузці з золотими патронами А один п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять. Загалом круто, що додали нового боса, але нічого особливого в ній поки немає. Можливо, далі щось цікаве з неї розроблять, поки невідомо. Всім дякую за перегляд, бажаю успішних рейдів і крутого лута. Підписуйтесь, далі ще буде.